Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри в Христі Господі. Сьогодні маємо послання апостола Павла до римлян, 5 главу. Отже, я вам прочитаю його з першого вірша, але грецькою мовою, і перекладу вам, щоб ви зрозуміли, яка різниця в перекладі. Δικαιοῦντες οὖν ἐκ πίστεως εἰρήνην ἔχομεν πρὸς τὸν Θεὸν διὰ τοῦ Κυρίου ἡμῶν Ἰησοῦ Χριστοῦ. Виправдавшись же з віри, мир майте. Мир майте в пасивному стані. Так само, виправдавшись, δικαιοῦντες в пасивному стані. Πρὸς τὸν Θεὸν διὰ τοῦ Κυρίου ἡμῶν Ἰησοῦ Χριστοῦ. Майте мир від Бога нашого, з Богом від Господа нашого Ісуса Христа. Тут справа в тому, важно було би вам наголосити на тому, що всі такі речення, де ми виправдовуємося, де ми отримуємо щось від Бога, вони всі йдуть на пасивному стані. Пасивний стан — це такий, що коли ви йдете і в кишеню маєте, ну, вкинені, скажімо, там щось, що вам потрібно. Кому потрібні гроші, то гроші, кому пенсія, то пенсія. От кинули вам пенсію, але пенсія ваша зароблена. А от не пенсію, а просто порахувати, що вам дали якісь гроші, хтось заробив, так? І кинув вам в кишеню, просто так. Ви в тому яку річ берете? Ви пасивно приймаєте, так? А не хочете, то ви просто можете викинути. Отакий самий дар віри. Тобто пенсія ваша — це те, що ви собі заробили протягом життя, всі ваші гріхи і так далі, тому подібне. А то, що вам дає Христос, так якби дарунок, то то, що Він за вас заробив і вам поставив у вашу кишеню. А ваша дія тут лише не відкинути. Тобто не відкинути Божий мир. Дуже важлива річ, щоб ви розуміли. Тепер читаємо українською. Отож, виправдавшись вірою,